Працівники найбільшого комерційного банку Кіпру Bank of Cyprus окупували центральний офіс установи після звістки про його реструктуризацію. Вони бояться втратити робочі місця, а також засвідчують підтримку екс-голові банку Андреасу Артемісу, який подав у відставку. На його місце призначать технічного керівника від Центробанку Кіпру.
Βασικά μετά τη δήλωση του κυρίου Δημητριάδη,
Після заяв пана Деметріадіса стосовно реструктуризації Bank of Cyprus за прикладом банку "Laiki", ми прийшли подивитися, що саме тут відбувається. Пан Артеміс звільнився, і все дуже-дуже непевно. Якщо їхньою метою від самого початку було зруйнувати банківський сектор Кіпру, то, здається, вони зрозуміли, як це зробити. Після "Laiki" прийде наша черга, і тоді усе стане дуже погано.
Laiki, να ακολουθούμε και εμείς και πλέον δεν θα υπάρχει τίποτε.
Η συγκέντρωση είναι μεγαλειώδης. Οι συνάδελφοι της Τράπεζας Κύπρου αποδεικνύουν για άλλη μια φορά ότι απαιτούν τα κεκτημένα τους.
Це велика демонстрація. Працівники Bank of Cyprus ще раз показали, що вони охоронятимуть свої права. Ми проводимо протест мирно і з почуттям власної гідності.
Είναι μια ειρηνική και καθόσπρεπτη διαδήλωση για διεκδίκηση και μόνο των κεκτημένων των συναδέλφων της Τράπεζας Κύπρου.
Ми просто хочемо забезпечити свої права працівників Bank of Cyprus. Банкіри та влада Кіпру домовилися ліквідувати "Laiki", а рештки його активів інтегрувати у структуру Bank of Cyprus. Деталі процесу поки що невідомі.
Για δεύτερη συνεχόμενη εβδομάδα οι τράπεζες
Кіпрські банки закриті ось уже другий тиждень поспіль, провокуючи серйозну нестачу готівки як для простих людей, так і для підприємств.
κάνοντας τη ζωή πολύ δύσκολη και για τους πολίτες αλλά και για τις επιχειρήσεις της χώρας.
Але навіть коли їх відкриють у четвер, як повідомила влада, пройде ще багато часу, перш ніж система банківських переказів повернеться до нормального функціонування.
Όμως ακόμη κι αν οι τράπεζες ανοίξουν την Πέμπτη όπως έχει υποσχεθεί η κυβέρνηση, θα περάσει πολύς καιρός έως ότου η οικονομική ζωή της Κύπρου βρει ξανά τους κανονικούς της ρυθμούς. Από τη Λευκωσία για το Euronews, Σταμάτης Γιαννίσης.